Вітаю вас, дорогенькі мої семикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру сьомого класу. Степінь з натуральним показником. Пам'ятаєте, степенем числа а з натуральним показником n, що більше одиниці, називають добуток n множників, кожний з яких дорівнює а. Степенем числа а з показником один називають саме це число. А, число, яке записане в степені, це основа степеня, а сам показник, ну, показник називають. Знак степеня з натуральним показником детально обговорювали минулого уроку, тож, якщо забули, поверніться до нього. І якщо вираз має декілька дій, спочатку відно-, виконують піднесення до степеня, потім множення, ділення, а вже потім додавання, віднімання. І так, знайдіть значення виразу. Якщо у нас є дія в дужках, то спочатку, безумовно, ми виконуємо дію в дужках, а після того уже е, степінь. Ставте відео на паузу, тренуйтесь і потім звіряємося. Е, ну, якщо ви не будете тренуватися, ви не будете знати, що ви вмієте. Тому, будь ласка, краще потренуйтесь спочатку самі, а потім звіряйтеся з моїми рішеннями. нуль цілих дві десятих помножити на двадцять п'ять в другому степені. двадцять п'ять в другому степені – це шістсот двадцять п'ять. два множимо на шістсот двадцять п'ять, тисяча двісті п'ятдесят, і одну цифру відділяємо комою. сто двадцять п'ять. В другому п'ятдесят поділити на одну десяту в кубі, тобто п'ятдесят поділити на одну тисячну. Якщо ми чисельник і знаменник домножимо на тисячу, то в знаменнику буде один, і результат це буде п'ятдесят тисяч перших або п'ятдесят тисяч. Третє. Мінус чотири помножити на одну другу в четвертому степені. Мінус чотири перших множимо на один в четвертому, це один, і два в четвертому, це шістнадцять. Мінус чотири і шістнадцять скоротимо на чотири, мінус вийде вперед і буде одна четверта. Четверте. одна сота помножити на мінус п'ять в третьому степені. одна сота помножити, в третьому степені мінус залишається, і п'ять на п'ять на п'ять – сто двадцять п'ять. Мінус одна ціла двадцять п'ять сотих. П'яте. п'ять помножити на два п'ятнадцятих в третьому. Помножимо п'ять на два п'ятнадцятих. п'ять і п'ятнадцять скоротиться, буде дві треті. дві треті в третьому. два в третьому – вісім, три в третьому – двадцять сім.
Шосте. шість поділити на дві треті в квадраті. шість е, ділення на дріб, да, заміняють на множення, а дільник на обернений, тобто шість помножити на три других. шість і два скорочуються, буде три. три помножити на три – дев'ять, і поділити на один – дев'ять. дев'ять в квадраті – вісімдесят один. Сьоме. п'ять в квадраті додати мінус п'ять в четвертому. п'ять в квадраті – двадцять п'ять, мінус в четвертому зникає, п'ять в четвертому – шістсот двадцять п'ять, додали шістсот п'ятдесят. Восьме. три цілих чотири десятих мінус три цілих шість десятих в дужках. Спочатку треба виконати дію в дужках, а потім в квадрат. Мінус нуль цілих дві десятих в квадраті – це чотири сотих без мінуса. Дев'яте. Також ми спочатку виконуємо дію в дужках. Мінус одна ціла вісім десятих плюс чотири цілих вісім десятих – це три. три в четвертому – вісімдесят один. Маю надію, що більшість завдань ви змогли виконати самостійно. Якщо ні, тренуйтесь. Тренуйтесь. Чи є правильними рівності? Ну, треба піднести числа до степеня, виконати дії і перевірити, правильно чи ні. Зупиняйте відео, попрацюйте. Перевіримо. В першому три в квадраті плюс чотири в квадраті – це дев'ять плюс шістнадцять – двадцять п'ять. І воно дійсно дорівнює п'ять в квадраті. Вірно. В другому чотири в квадраті плюс п'ять в квадраті. чотири в квадраті шістнадцять плюс п'ять в квадраті двадцять п'ять – це буде сорок один. А сорок один не є квадратом шести, бо шість в квадраті – то тридцять шість. Невірно. Третє. два в третьому плюс три в третьому. вісім плюс двадцять сім – тридцять п'ять. Ні, це не є п'ять в кубі. п'ять в кубі дорівнює сто двадцять п'ять. Невірно. Четверте. два в шостому додати шість в другому. два в шостому – шістдесят чотири, шість в другому – тридцять шість, в сумі сто. сто – це два в квадраті. Вірно. П'яте. один в третьому плюс два в третьому плюс три в третьому. один плюс вісім плюс дев'ять. вісімнадцять. вісімнадцять не є шість в квадраті, бо шість в квадраті – тридцять шість. Шосте. Мінус п'ять в квадраті додати мінус дванадцять в квадраті. Мінус п'ять в квадраті – двадцять п'ять. сто сорок чотири – це мінус дванадцять в квадраті, в сумі сто шістдесят дев'ять і мінус тринадцять в квадраті теж дорівнює сто шістдесят дев'ять. Тож тут а, рівність правильна.
Подайте числа у вигляді квадрата, у вигляді куба. Ну, уже багато прикладів розв'язали, сподіваюся, що ви зможете це зробити. Переходимо на достатній рівень. Перше завдання достатнього рівня. Перевіримо. нуль в квадраті нуль. Тобто нуль дорівнює нуль в квадраті. чотири – це два в квадраті. шістнадцять сотих – це чотири десятих в квадраті. дев'ять двадцять п'ятих – це три п'ятих в квадраті. сто шістдесят дев'ять – це тринадцять в квадраті. сорок дев'ять двадцять п'ятих – це сім п'ятих в квадраті. Звідки взялось сорок дев'ять двадцять п'ятих? У нас мішане число одна ціла двадцять чотири двадцять п'ятих. Щоб його подати в квадраті, нам потрібно перетворити його на неправильний дріб. Значить, знаменник без змін, а чисельник один помножити на двадцять п'ять плюс двадцять чотири, сорок дев'ять двадцять п'ятих, сім п'ятих в другому степені. Ну, а тепер можемо виділити цілу частину сім поділити на п'ять. Можна написати один цілих дві п'ятих в другому степені, а можна написати одна ціла чотири десятих десятковим дробом в другому степені. Це теж буде правильно. Так само і в другому завданні оце мішане число треба перетворювати в неправильний дріб. В другому у вигляді кубу. Куба шістдесят чотири – це чотири в третьому степені. Мінус двадцять сім – це мінус три в третьому. нуль дорівнює нуль в третьому. один дорівнює один в третьому. Мінус одна восьма дорівнює мінус одна друга в третьому. двісті шістнадцять сто двадцять п'ятих – це оцей мішане число, перетворене на неправильний один, помножити на сто двадцять п'ять і плюс дев'яносто один, двісті шістнадцять. В третьому степені це шість п'ятих. Десятковим дробом одна ціла дві десятих в третьому степені. Можна було б написати одна ціла одна п'ята в третьому степені, теж було би правильно. Звіряйте. І аналізуйте, що не змогли або які помилки допустили. Ще два завдання. Зупиняйте відео, попрацюйте. Перевіримо. А, у вигляді степеня з основою п'ять. п'ять дорівнює п'ять в першому. сто двадцять п'ять – це п'ять в третьому. шістсот двадцять п'ять – це п'ять в четвертому. Так само у вигляді степеня з основою десять. сто – це десять в другому, десять тисяч – це десять в четвертому і десять – це десять в першому.
Обчисліть суму квадратів чисел. Значить, треба записати нуль цілих шість десятих в квадраті, додати мінус нуль цілих сім десятих в квадраті. тридцять шість сотих плюс сорок дев'ять сотих. Додали нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. В другому квадрат суми, тобто в дужках ми пишемо суму, а за дужками квадрат. п'ять цілих сім десятих і шість цілих три десятих мають різні знаки. Поставимо знак більшого за модулем і віднімемо від шість цілих три десятих п'ять цілих сім десятих. Це буде мінус нуль цілих шість десятих. І в другому степені тридцять шість сотих, без мінуса. Різниця кубів. дві цілих три десятих в кубі мінус дві цілих дві десятих в кубі. Множимо дві цілих три десятих на дві цілих три десятих на дві цілих три десятих три рази. дванадцять цілих сто шістдесят сім сотих. Так само дві цілих дві десятих множимо на себе три рази. десять цілих шістсот сорок вісім сотих. І віднімаємо дванадцять цілих сто шістдесят сім сотих мінус десять цілих шістсот сорок вісім сотих. Я опускаю арифметику, тому що якщо я буду кожного разу і в сьомому, і в восьмому, і в десятому класі показувати множення в стовпчик, додавання, віднімання в стовпчик, то уроки будуть тоді, мабуть, дуже і дуже довгими. У кого тут білі п'ятна, ну, допоможіть собі самі. Повторіть ці теми, щоб ви відчували себе комфортно. І четверте, куб суми. Значить, сума в дужках, а куб за дужками. Додали вісім цілих дві десятих і одна ціла вісім десятих – це десять, десять в кубі – тисяча. Так, не виконуючи обчислень, порівняйте. Порівняйте, значить, ну що, з нулем можете порівняти, порівняйте додатнє від'ємне. Таким чином ви зрозумієте, не виконуючи обчислень. Так, будь ласка, зупиняйте відео і попрацюйте трошки ще. Перевіримо. В першому мінус не відноситься до степеня, тож оце буде від'ємне. А мінус два в четвертому тут буде додатнє. Тому мінус два в четвертому буде від'ємне, воно менше, ніж додатнє, мінус два в четвертому, отак написане з дужками. В другому мінус сім в третьому це буде від'ємне, а мінус шість в другому буде додатнє. Додатнє більше, ніж від'ємне, або від'ємне менше, ніж додатнє. В третьому мінус дванадцять у восьмому додатнє і таке ж саме, як дванадцять у восьмому. І в четвертому непарний степінь, і хоча тут мінус на мінус не впливає показник, але мінус п'ять в кубі теж буде від'ємне, тобто вони рівні.
Замініть зірочку знаком більше, менше, більше або дорівнює, менше або дорівнює. А в квадраті а, воно невід'ємне, більше або рівне нуль. Мінус b в квадраті воно недодатнє, менше або рівне нуль. М квадрат плюс три строго більше нуля, тому що найменше значення, яке приймає m квадрат, це нуль. А від'ємні будуть додатніми. Тож додатнє невід'ємне плюс три буде додатнє строго. Мінус p в квадраті мінус один менше нуля. А мінус три в квадраті невід'ємне, більше або рівне нуль. А квадрат плюс b квадрат або більше або нуль, якщо а і b дорівнюють нулю, тобто більше або рівне нуль. Х квадрат плюс y квадрат плюс п'ять строго більше нуля, тому що х квадрат найменше може бути нуль, y квадрат найменше може бути нуль, і плюс п'ять це буде строго більше нуля. M мінус n в квадраті плюс один строго більше нуля за тим же самим принципом. І в дев'ятому мінус p плюс дев'ять в квадраті менше або рівне нуль при p дорівнює мінус дев'ять. Тоді тут буде нуль. Якого найменшого значення може набувати вираз? Ну, дивіться, що написано а квадрат плюс один. Найменшим, яке може бути а квадрат, це нуль. Воно або нуль, або більше нуля. І плюс один найменше значення значить один. В другому m мінус три в квадраті. Найменше значення може бути, коли отут нуль. При m дорівнює три. Да, три мінус три – нуль. І тоді найменше значення всього виразу три плюс нуль – три. І в третьому а плюс вісім в четвертому степені, парний степінь, значить, е, найменше буде тоді, коли в дужках нуль. При а дорівнює мінус вісім. І, значить, найменше значення всього виразу буде мінус п'ять. Я відповіді написала коротко, але якщо ви будете робити домашнє завдання, подібне до цього, то ви маєте написати все те, що я проговорила словами. Тобто оцей аналіз, який я е, пояснювала е, словами, вам треба буде написати текстом. Працюйте. Три завдання для, для домашньої роботи, для відпрацювання цього матеріалу, і е, треба над ним попрацювати. До зустрічі! Щиро бажаю вам успіху!